Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини Renault Grand Scenic. Автомобіль у нас 2013 року виготовлення, експлуатація даного автомобіля з 2014 року. Дизельний двигун К9К, самий надійний та економний двигун, механіка, шестиступка. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, легкосплавні диски, нова гума. Класна комплектація, є в нас парктронік, також встановлений фаркоп, за потреби можна зняти. Величезний місткий багажник, автомобіль у нас іде п'ятимісний. Багажник чистий, цілий, повністю весь комплект, домкрат, ключ, все є у нас. Йдемо далі. По комплектації 4 склопідйомника, комбінований салон, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, клімат, штатна мультимедіа вже з USB, навігація. Підтверджений пробіг 228 тисяч кілометрів. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.